Команда з Києва кажуть. Малишка Емілі. Стем, будь ласка.
Друзі, незабаром новий рік. В новому році всі роблять щось нове. А ми зараз вам хочемо показати, з чого все починалося. Отож, уявіть собі, Бог замовив створити модель людини.
Короче, короче, спочатку буде амеба. Потім амеба превращається в рибу. Потім риба превращається в ящерицю. Потім ящериця превращає в обезьяну. А потім я- обезьяна превращається в людину.
Слухай, Дарвін, знаєш, ти взагалі якийсь неадекватний чим обізяна похожа на людину. Іди ще думай.
Здрасте. Здрасте, я, короче, придумал модель человека. Вот.
Ага. О, оце нормально, це мені нравиться.
Вот.
Ага. Ну це теж, в принципі, так нормально, ну, ну хуже трошки, ніж той раз. Ну ладно, поїхали. А скажіть мені, будь ласка, як вони народжуються?
Там все просто. Короче, дивіться. Вот один рождає, е, в принципі, як матрешка. Один рождається з одного, другий з другого, другий, е, і там чик-чик. <laughs>
Ага, зрозуміло. Тому давайте поясніть мені, чого їх зараз двоє тут намальовано.
А, тут все просто. Я придумав два моделі М і Жо. Вот, э, короче, М и Жо, э, главное, в детстве, в детстве, именно в детстве, вони нічим не отличаются. Що ті, що ті требують грудь і внимания. Но потом вони ростуть, і ті требують грудь, а ті внимание.
Слухайте, знаєте, якщо чесно, мене смущає цей круг волосся навколо лиця. Я предлагаю його розділити на брови і вуса.
Василь Тарасович оценить, да.
Слухайте, а як ви думаєте, одною диркою їсти, говорити і в, кані... і в кінотеатрі на останньому ряді цілуватися це гігієнічно?
Зато економно.
А, ну, в принципі, тут не поспориш. Слухайте, знаєте, ваша правда і останнє питання, в принципі, давайте заберемо крила.
Як заберемо крила?
Ну так.
А, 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 а як же ж люди будуть літати?
Слухайте, знаєте, навіть не знаю, давайте, може, якусь рослину придумаємо, щоб вони могли літати.
Ну це теж варіант.
Слухайте, може ви забули щось мені розказати?
А, да, в них особенность така є.
Яка?
От дивіться, ну, люди же, вони от ростуть, ростуть, эволюционируют, эволюционируют.
Ну да.
А потом на новогоднем корпоративе лишнюю стопочку хоп, и на ступенечку назад.
На ступенечку назад. А, ясно. Може ще щось?
Да, це в них таке есть, это, э, вот э, там бывает, э, как их, ну, вот собираются эти э, люди, как их, э, э, зрители, называют, да, зрители.
Люди. Зрители.
Вот, сидять, короче, перед ним люди виступають, э, команда.
Команда яка?
Ну вот, малышка Эмили, да.
Малишка Емілі може бути, да. Ну.
Вот, малышка Эмили. И вот э, малышка Эмили шутить про щось, і у них сразу така реакція, это мышцы сводить такого.
А, а в цей момент ще може бути такий звук.
Да, а после цього звука музика включається, і всі зрителі такі.
As long as I don't break the
Е, Друзі, команда КВН Малишка Емілі хоче побажати вам. Ребят, на, на новогоднем корпоративах не опускайтесь на ступеньку назад, пожалуйста.
Команда КВН Малишка Емілі, малишка з фантазією.
As long as I don't break the.